Багато власників думають, що систематизація – це для великих компаній, а для маленьких не потрібно. Але навпаки, тому що коли все всі роблять, коли ролі не розподілені, один одному наступаємо на п'ятки і заважаємо. Коли ролі чітко розподілено, ми чітко знаємо, від кого який результат ми очікуємо, яким чином до нього прийти, що на виході має бути отримано, інформація, яким чином куди має бути передана, то, звісно, і масштабування, і гроші, і прибуток, воно приходить набагато швидше, менше хаосу, більше результату. Звісно, коли компанія велика, ти хочеш, не хочеш, але приходиш до цієї систематизації. І вона дійсно дає результат. Власник спокійний, відходить від операційки і може спокійно займатися якимись іншими справами, іншими своїми ідеями. Тому систематизація не панацея, але вона допомагає.